Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
I'm gonna shake, throw the weight in the dirt under me, yeah. I'm gonna shake, throw the weight in the dirt under me, yeah. I'm gonna shake, throw the weight in the dirt, yeah. Gonna shake, throw the weight in the dirt, yeah. Gonna shake, throw the weight in the dirt, yeah. Gonna shake, throw the weight in the dirt.
Парад на вихід кроком руш. Можна присісти. Розпочинаємо нагородження 2014 року народження, категорія Light. Перша підгрупа. Перше місце посіла Андрієва Єлизавета та Хазарова Дар'я. Друге місце Котик Анна та Новак Анна. Третьою стала Савчук Мілана. Гімнастки нагороджуються медаллю, грамотою та пам'ятними призами.
Дякуємо, гімнастки вільні. В другій підгрупі першою стала Євтушенко Ольга та Северин Єва. Друге місце посіла Пугач Анастасія та Янголь Аліна. Третьою стала Гарбузюк Міла та Романовська Анна. Третьою стала Романовська Анна. Вітаємо гімнасток, можуть бути вільні. В третій підгрупі першою стала Бабченко Ніколь, Посипайко Софія та Поліщук Аріна. Другою стала Данкевич Анастасія та Дмитрієва Софія. Третє місце посіла Маркіна Марія. Вітаємо гімнасток. Вітаємо гімнасток. Гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали без предмету, перше місце посіла Котик Анна. Другою стала Янголь Аліна.
Вітаємо гімнасток. Гімнастки вільні. Серед гімнасток, виступавших обруч, перше місце посіла Хазарова Дар'я, другою стала Євтушенко Ольга, третє місце посіла Бабченко Ніколь. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть бути вільні. Серед гімнасток, виступавших м'яч, перше місце посіла Северин Єва, другою стала Романовська Анна. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть бути вільні. Серед гімнасток, виступавших булави, перше місце Андрієва Єлизавета, другою стала Новак Анна. Да, вторую нагрудную, Елена. Ага, а там кто? А кто найкращий результат? А, что-то я совсем. Дякую, гімнастки вільні. Серед гімнасток, виступавших стрічку, перше місце посіла Дмитрієва Софія. Дякуємо. Найкращий результат категорії. Перше місце посіла Андрієва Єлизавета. Другою стала Хазарова Дар'я. Третє місце посіла Євтушенко Ольга. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть бути вільні. Серед гімнасток 2014 року народження, категорія С, перше місце посіла Панаріна Марія.
Вітаємо гімнастку. Серед гімнасток 2015 року народження категорія Light перше місце посіла Кольц Крістіна, Апшилова Анна, Сміх Юлія і Ніколенко Поліна. Другими стали Крещенко Марія і Харченко Кіра. Третє місце посіла Аділова Аріна і Нечиталюк Злата. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть зайняти свої місця. В другій підгрупі першими стали Горобенко Мілана, Сергієва Євангеліна і Арістова Агнія. Друге місце посіла Прокопенко Варвара. Третіми стали Дрок Олеся і Ященюк Алла. Третє місце посіли Дрок Олеся і Яцентюк Алла. Гімнастки вільні. В третій підгрупі першими стали Савіна Тетяна, Терніченко Софія та Гаращенко Олександра. Друге місце посіла Сташенко Марія. Третіми стали Музитюк Ульяна і Кравчук Ольга.
Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні. Серед гімнасток, виступавши без предмету, перше місце посіла Арістова Агнія, другою стала Геращенко Олександра, третє місце посіла Харченко Кіра. Дякую, гімнастки вільні. Серед гімнасток, які робили вправи зі скакалкою, перше місце посіла Горбенко Мілана. Вітаємо. Серед гімнасток, виступавших обруч, перше місце посіла Кольц Кристина, другою стала Авшилова Анна, третє місце посіла Сміх Юлія. Вітаємо! Гімнастки можуть бути вільні. Серед гімнасток, виступавших м'яч, першою стала Прокопенко Варвара. Вітаємо! Гімнастка вільна. Серед гімнасток, які обрали булави, першою стала Третініченко Софія. Друге місце посіла Аділова Аріна. Третьою стала Нечиталюк Злата. Первое, второе, третье. Ага. Дякуємо. Гімнастки вільні. Найкращий результат. Перше місце посіла Кольц Кристина. Другою стала Апшилова Анна. Третє місце посіла Сміх Юлія. Да.
Дякуємо, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2015 року народження категорія С. Перше місце посіла Прахомчук Діана та Ревуцька Вероніка. Другою стали Дзюбенко Валерія та Тимошенко Ксенія. Третє місце посіли Шпак Софія та Ярина Емілія. Вітаємо гімнасток. Ви можете бути вільні. Серед гімнасток, виступавши обруч, перше місце посіла Прахомчук Діана, другою стала Ревуцька Вероніка, третє місце посіла Дзюбенко Валерія. Дякуємо, гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали м'яч, першою стала Ревуцька Вероніка, друге місце посіла Дзюбенко Валерія, третьою стала Ярина Емілія. Вітаємо гімнасток, ви можете бути вільні. Серед гімнасток, виступавших булави, першою стала Прахомчук Діана, друге місце посіла Тимошенко Ксенія. Дякую, ви можете бути вільні. Найкращий результат категорії. Перше місце посіла Прахомчук Діана, другою стала Ревуцька Вероніка, третє місце посіла Дзюбенко Валерія. Дякуємо, гімнастки вільні. На цьому парад нагородження завершено. Гімнастки на вихід кроком руш.
To you. If the